Вітаю, це Oboz.Talk, я Інна Мазуркевич. В Страсбурзі триває сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Головна тема – передача заморожених російських активів Україні. За підсумками першого дня пролунали гучні заяви. Путін нелегітимний, удари по російських НПЗ обґрунтовані. Україні потрібно допомагати не словами, а діями. Що відбувається нині в Страсбурзі, розпитаємо народного депутата України Олексія Гончаренка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, сьогодні на порядку денному резолюція щодо відновлення України внаслідок російської агресії. Які шанси, на вашу думку, підтримки цієї резолюції?
Ну, шанси 100%, вона буде точно підтримана. Також до неї я подавав низку правок, вони підтримані, стосуються і російських олігархів, і необхідності санкційного тиску. Це важлива тема, але давайте будемо відвертими, що відновлення України сьогодні – це перше захист її, бо з кожним днем все менше що відновлювати. Тому наше завдання – захистити сьогодні Україну від тих атак, які є, і саме цю тему я підіймаю тут, як представник України, і ця тема є ключова. Тому я б на перше місце поставив вчорашнє рішення юридичного комітету, яке завтра має бути вже затверджене і асамблеєю, впевнений, що це відбудеться, про звернення до Конгресу США, про надання Україні підтримки, бо це є суперважливе питання. Друге, це, безумовно, питання тиску міжнародного дипломатичного на Путіна, в цьому сенсі невизнання його легітимним, і була підтримана моя правка, щоб навіть не називати вибори в Росії виборами, а так звані вибори, і сказати, що вони були невільними, нечесними. Це важливо теж. Ну і да, дійсно те, що ви вже згадали, так як йде якась дивна дискусія для українців, дуже дивна, коли там, чи може Україна бити по нафтовій інфраструктурі Росії, відповідь тут не просто може, а має, якщо є така можливість, тому що це є основне джерело доходів для Путіна, значить і для його війни. І це теж важливо, щоб, знаєте, щоб більше ніхто в світі не мог там щось там розповідати нам, можна буде дістати рішення Парламентської асамблеї Ради Європи і сказати, дивіться, ПАРЄ каже, що це є абсолютно легітимна ціль. Російська нафтова, газова інфраструктура. Ну от, я думаю, що це дійсно є важливі рішення.
Щодо невизнання Путіна легітимним президентом, які будуть наслідки? Тобто це ж не лише напис, нібито вибори, так званий президент і так далі.
Якщо до дій?
Ну, це щодо дій, то дивіться, є одна проблема в нас з Росією, а вона в тому є, що в них є ядерна зброя. І всі інші країни в своїх діях щодо них на це зважають. Також є велика кількість країн, яким плювати на демократичні норми, вони самі не є демократіями, і їм байдуже, що про це думає там весь демократичний світ. Вони собі будуть продовжувати з Путіним і співпрацювати, і все. Це є реальність, з якою, ну, не можна яку викреслити. Але все одно ми маємо це робити для того, щоб, ну да, але є інші країни. Є та ж сама, наприклад, Угорщина, яка є членом Ради Європи. То ми маємо затискати її навколо пана Орбана, щоб йому було не так легко вести справи з Путіним, в тому числі як члену Ради Європи. Тому такі рішення є важливими, і ми маємо їх приймати. Це те, що ми можемо тут зробити. Якщо б існувала в світі якась кнопка, натиснувши яку Росія би зникла, або Путін би вийшов з України і забрав свої війська, ну, звичайно, її треба було натиснути. Тільки такої кнопки не існує.
На жаль. А щодо передачі заморожених російських активів, напередодні вийшла стаття видання «Політика».
Дуже, на жаль.
В ній говориться про те, що Велика Британія, ймовірно, не може конфіскувати російські активи. Йдеться про те, що їх конфіскація перше матиме юридичні наслідки, і також британські чиновники усвідомлюють, що заморожені російські активи можуть стати корисним інструментом у майбутніх мирних переговорах. Як ви оцінюєте такі тези? Знову ідуть торги?
Ну, торги йдуть постійно, це є реальність нашого життя. А дійсно, в ситуації з цими активами все складно. Складно в першу чергу з юридичної точки зору. Є, до речі, Британія, Кемерон пропонував цікаву ідею про те, щоб використовувати заморожені російські активи як під основу і підтвердження, а на базі цих активів випустити облігації і вже їх розмістити на фондовому ринку і таким чином отримати абсолютно білі, зрозумілі гроші, підкріплені цими активами, і їх надати Україні. Це такий певний юридичний може бути механізм. Ну, насправді, шукати механізми можна, головне, щоб була політична воля. Об'єктивно, ми впираємось в ту саму проблему. Ми впираємось в країну з ядерною зброєю, що для багатьох країн, ну, робить складним кроки по тому, щоб просто забрати їхні активи. Ну, от одна з причин цього. По-друге, це теж треба розуміти, що фактично це ж кошти російського центробанку. Там є дві частини російської держави, в першу чергу мова йде про золотовалютні резерви російського центробанку, Інше – це приватні особи. І от що стосується золотовалютного резерву, то ризики для країн, таких як США, європейські країни, Європейський Союз, в тому, що, ну, об'єктивно це там інші диктатори, інші такі сумнівні країни в світі на це подивляться і можуть собі вирішити, що не треба тримати гроші в цих валютах, бо, ну, є небезпека. І це є реально теж те, на що вони зважають. Вони про це не дуже активно говорять, але повірте мені, вони дуже на це зважають, тому що, ну, США дуже виграє від того, що фактично резервною валютою в світі є долар, і для Європи важливо, що однією з резервних валют є євро, і підірвати їхні позиції, ну, для них це болісно і складно. Тому це непроста історія, тому ця резолюція важлива, в якій буде черговий заклик до цього. Але знов-таки треба розуміти, ПАРЄ ніякого рішення забрати активи прийняти не може. ПАРЄ може звернутися до країн-членів, просити це, нагадувати, підіймати це питання. Ну, власне, що ми робимо.
Ну і я так розумію, що потрібен, напевно, досить довгий проміжок часу для того, аби від прохання дійшли до дій.
Побачимо, це добра воля і політична воля. Якщо вона буде, то це може відбутися доволі швидко. Якщо її не буде, це може і не відбутися ніколи.
І наостанок хотіла ще у вас уточнити, власне, після атаки Ірану по Ізраїлю знову Конгрес зайнявся питанням фінансування і допомоги, який в нас іде в одному пакеті з Ізраїлем. Ваші прогнози, чи проголосують, чи розділять?
Дивіться, дуже хочу, щоб проголосували. Не готовий давати прогнози, знаєте, прямо боюсь наврочити, що називається. Зі свого боку, там, всім, кому можу, конгресменам, яких знаю, пишу, дзвоню, от, просуваємо рішення в ПАРЄ щодо звернення. Ну, роби, що можеш, і буде, що буде. Тут тільки так. Але вся ця історія, безумовно, це не дзвіночок, а колокол для України. Треба змінювати підходи в зовнішній політиці, треба змінювати підходи роботи з Сполученими Штатами. Ті підходи, які працювали в 22-му році, вони вже погано працювали в 23-му, і вони вже взагалі не працюють в 24-му. Тому нам треба зважати на це і, відповідно, вибудовувати свою політику. One-man show у виконанні президента Зеленського більше не працює. Це просто треба визнати і припинити намагатися Ну, далі використовувати це. Має бути системна робота. Взагалі слово «системність», як на мене, це головне слово для України має бути зараз. Тому що це вже не війна, це не бліцкріг, це не те, що, знаєте, як перші були місяці, а ми якось в ньому застрягли. Ми весь час реагуємо от тільки от там на якісь пожежі. Нам треба системна робота в США, нам треба системна робота в Європі, нам треба системна робота по власному військово-промисловому комплексу, по фортифікаціям, по людському ресурсу, по всьому. Без системної роботи ми не будемо мати результатів. І США – це просто вже одне з свідчень того, знаєте, це там, де порвалося одно з перших. Але це буде рватися і в інших місцях. Нам потрібна системна робота.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був гостем Oboz.Talk. Я закликаю підписатися на наш канал, хто цього досі не зробив. На цьому ставимо крапку і побачимось.